Встановіть триногу. Встановіть бусоль в затискну чашу. Вирівняйте бусоль по кульовому рівню. Зафіксуйте кульову п'яту в затискній чаші за допомогою гвинта. Відкрийте застосунок Кропива. Оберіть небесне тіло для орієнтування. Оберіть час затримки. Запишіть дирекційний кут на світило. Встановлюємо значення дирекційного кута на бусольних шкалах. Опускаємо відводку відлікового черв'яка і грубо орієнтуємо бусоль. Маховиком відлікового черв'яка точно виставляємо кут. Поверніть відводку установочного черв'яка та грубо наведіться на правий край місяця. Маховиком вертикальної наводки підніміть об'єктив на світило. Рукояткою установочного механізму сумістіть вертикальну лінію з правим краєм місяця. Утримуйте вертикальну лінію на правому краю місяця до звукового сигналу кропиви. Приберіть руку з рукоятки, бусоль зорієнтовано на північ. Відкрийте кропиву та створіть вогневу позицію. Маховиком відлікового черв'яка бусолі наведіться на приціл міномета. Переносимо значенням чорної шкали бусолі в кропиву. Виставляємо приціл міномета згідно показників на бусоль.
Орієнтуємо міномет прицілом на бусоль. Після орієнтування приціл міномета більше не по центру шкали бусолі. Маховиком наводимося на монокуляр приціла. Вносимо нове значення кута. Виставляємо новий кут на прицілі міномета. Доорієнтовуємо міномет аж так, щоб бусоль знову була по центру приціла. Перевіряємо, щоб приціл міномета й був по центру об'єктиву бусолі. Чим ближче з бусоль до міномету, тим більша кількість уточнюючих донаведень. Якщо помітних відхилень не виявлено, міномет вважається зорієнтованим.